Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Друзі, сьогодні звертаюся до спільноти Херсонського державного університету, до студентів, співробітників, викладачів, а також випускників нашого славетного вишу. Дорогі друзі, я прошу вас і закликаю вас доєднатися до акції, яку організовано гуманітарним відділом Херсонського державного університету. Ця акція має назву «ЗСУ від ХДУ» і присвячена Дню Незалежності України. Тож ми просимо вас проявити свою активність і доєднатися до неї. В чому полягає ця акція? Все дуже просто. Ви записуєте відео на свої смартфони і додаєте хештег. Хештег потім ви побачите в кінці цього відео. Все дуже просто, як я вже і сказав. Зняли відео, додали хештег і завантажуєте у соцмережі. І подивимось, скільки нас, людей, які вдячні нашим захисникам і захисницям за те, що, незважаючи на війну, ми можемо працювати, навчатись, іноді навіть відпочивати. Тож, друзі, давайте не будемо байдужими і візьмемо участь у цій акції. Я нагадаю, акція має назву «ЗСУ від ХДУ», організовано гуманітарним відділом Херсонського державного університету. Дякую і чекаю на ваші відео.